А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. 35 країн, включаючи США, Німеччину, Францію, Великобританію та Японію, виступили проти участі росіян в Олімпіаді. Рішення було ухвалено під час віртуального саміту міністрів спорту країни у п'ятницю 10 лютого. Про це пише видання Reuters. РФ може відкрити новий фронт, щоб відволікти Збройні сили України від Донбасу. Про це пише видання New York Times. До плану РФ входить окупація Донбасу до березня, оточення Збройних сил України через Кремінну та Вугледар. Також вони спробують відкрити новий фронт, швидше за все, у районі Сум та Харківщини. Але також контрнаступи готує Україна, ймовірно, на півдні. Логічна ціль – це Мелітополь, що на перетині двох автомагістралей і важливої залізничної гілки. Якщо Збройні сили України зможуть поділити тут сили РФ, це послабить їх контроль над Херсонщиною. У Великобританії вибухнула 250-кілограмова авіабомба часів Другої світової війни. Про це повідомляє BBC. Як повідомляє видання, інцидент стався за 200 кілометрів від Лондона у місті Грейт Ярмут. Робітники виявили бомбу та викликали саперів, які спробували її знешкодити, проте стався передчасний вибух. Великобританія може передати Україні протикорабельні ракети «Гарпун» дальністю 240 км і ракети класу повітря-земля «Шторм Шадоу» до 400 км. Про це повідомляє The Times. Влада Великобританії обговорює, скільки ракет великої дальності можна відправити Україні. Якщо рішення буде ухвалено, Збройні сили України скоріш за все застосують цю зброю для ударів по Криму та деокупації півострова. Кабмін розширив список категорій держслужбовців, які можуть виїхати за кордон до дітей. Про це повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Раніше виїхати могли лише батьки. Тепер до списку включили також опікунів, піклувальників та прийомних батьків обох статей. У турецькій провінції Хатай рятувальників, які розбирали завали, завалило уламками зруйнованого будинку в прямому ефірі. У Німеччині вирішили провести опитування про те, що робитимуть громадяни, якщо на них нападе Росія. Кожен третій німець заявив, що нікуди не піде, а кожен четвертий негайно покине країну. Загалом же відсотки розподілилися так. 5% сказали, що візьмуть зброю добровільно, 6% очікують, що будуть покликані для національної оборони, 33% продовжать звичайний стиль життя і 24% залишать країну. В Україні запрацювали ще два енергоблоки на одній із атомних електростанцій, що дозволить знизити дефіцит генерації електроенергії. Про це повідомив міністр енергетики Галущенко.